Горішньоплавнівська громада знову охоплена гірким болем втрати. Загинув солдат Збройних сил України Геннадій Торопенко. Земний шлях українського захисника обірвала безжальна війна. Військовослужбовець, як справжній герой, до останнього подиху відстоював незалежність нашої батьківщини. Життя Геннадія Торопенка було коротким, проте сповнене відваги і жертовності. Проводжали воїна в останню путь рідні, друзі, колеги, знайомі та вдячна громада. Міський голова Дмитро Биков висловив слова підтримки усім, хто переживає болісну втрату, та виголосив прощальну промову.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого захисника, солдата Збройних сил України Торопенка Геннадія Анатолійовича. Народився Геннадій 6 грудня 1981 року в селищі Брилівка Херсонської області. Після закінчення Брилівської загальноосвітньої школи працював в рідному селищі на підприємствах сільського господарства та будівництва. У вересні 2024 року був мобілізований на російсько-українську війну. 11 грудня 2024 року під час виконання обов'язку військової служби солдат Збройних сил України Геннадій Торопенко героїчно загинув. Світла і вічна пам'ять про подвиг Геннадія Торопенка назавжди залишиться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Герої створюють наше майбутнє, і саме завдяки їхній відвазі, самовідданості та любові до батьківщини ми можемо йти вперед, долати труднощі й будувати краще завтра. Геннадій Торопенко залишиться в нашій пам'яті як символ безмежної відваги та нескореності. Прапор, що накривав домовину з тілом спочилого захисника, військові передали рідним. Цей стяг стане символом глибокої шани та незгасної пам'яті про героїчний вчинок воїна. Поховали Геннадія Торопенка на території військового меморіалу, їхні імена будуть жити вічно. Спочивай із миром, наш герою. Твоя відвага ніколи не буде забутою, а жертовність не буде марною. Вічна слава усім, хто поліг за Україну та дав можливість іншим воїнам боротися далі.